Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Рубрика «Карта дня». На трьох колодах я дивлюся три варіанти розвитку подій. Ви вибираєте ту колоду, яка резонує з вами, яка вам подобається найбільше. Це Таро Ілюмінати, це Чаклунське Таро і це карти Ленорман. Кожна колода по-своєму унікальна, по-своєму має свою енергетику, свою мудрість. Отже, я думаю, що ви оприділилися. Можна задумувати на кожен варіант різне запитання. Але взагалі зараз перевірте свою інтуїцію. Все-таки оберіть один з трьох варіантів. І це буде енергія дня і порада вашого, ну, ваш, вашим діям, там, я не знаю, можливо, навіть не діям, а як подивитися на ту чи іншу ситуацію, можливо, потрібно якось змінити кут зору. Тобто, можливо, зараз ви реально почуєте від мене підказку. Отже, перший варіант. Таро Ілюмінати. Перший варіант. Так цікаво. Це карта, от дивіться, як вона вискочила сама. Я хотіла тільки щось виймати, сама карта вискочила. Двійка кубків. Це про зустріч. Довгожданну, радісну. Радісно? Подивлюся, що за зустріч. Ну да. Можливо, зустріч навіть таємна. Або зустріч, яку ви таємно е, чекали довго. Можливо, ще, отут просто на дні колоди і карта Верховної Жриці, вона говорить про те, що про цю зустріч бажано нікому не розказувати. Не те, щоб вона була якась так, знаєте, не знаю, запретний плод сладок. Не те, щоб вона була якась така, ну, заборонена. Тут говорить про те, що потрібно в узді тримати свої емоції. Не вихлюпувати їх, тому що разом з ними вихлюпується, ну, енергія, яка потрібна нам для втілення, втілення тієї чи іншої задачі. Знаєте, менше розказуєш людям, менше наражаєшся на якісь негативну, можливо, на якісь заздрощі. Саме про це говорить ця карта, ця зв'язка карт. Двійка кубків. Це може бути і договір. Вас можуть взяти на роботу, якщо це стосовно роботи. Це може бути дзвінок чийсь. В будь-якому випадку це об'єднання двох енергій, двох різних полів, двох всесвітів.
Ну і саме на цій колоді тут такий-такий романтик, чесно. Ще й вискочила сама. Знаєте, це той момент, коли за мене спрацював простір. Чому ще говорю бути, знаєте, стриманим в своїх емоціях, не розповсюджуватися. Або, можливо, така зустріч, на якій ви повинні тримати себе, знаєте, якось в узді. А отут, подивіться по фону, значить, хлопець дивиться пристрасно на жінку, вони кайфують від зустрічі. А дивіться, бачите, позаду, такий ніби як жезл стоїть, такий знак. Там змія, а, дві змії і лев. Це, як, знаєте, захисний амулет. Це як той, хто відлякує посторонні погляди, посторонні взагалі присутності чи інших якихось енергій. Тут про двох, про синергію. Оце перший був варіант. Такий прям. Сам вистрибнув. Другий варіант – чаклунське таро. Поїхали. Карта дня. Тут теж якби двійка. Там двійка і тут двійка. Тут про інше. І я дивлюся, як на дні колоди, чи резонує, чи не резонує. Так, тут про якісь страхи. І тут а, про те, що я не знаю, як правильно вчинити. Ви можете зіштовхнутися зі своєю тіньовою стороною. Карта тіньової сторони на дні колоди. Вам страшно і так вчинити, і так вчинити. Вам страшно на щось наважитися. І я хочу сказати, що двійка мечів – це не про дію. Це про те, щоб розібратися з самим собою і побути на самоті і примирити серце і розум. Тут протистояння серця і розуму. Це карта самообмеження. До речі, у всіх моментах це може бути. Це карта і сісти на дієту, знаєте? Це карта не сказати зайвого. Це карта, коли реально для вирішення а, якоїсь ситуації, якоїсь там проблеми чи задачі не потрібно поспішати. Ця карта говорить: сядь, закрийся від усіх, навіть від інших людей з порадами. Навіть якби от хтось міг би тобі а, щось, знаєте, як сказати, м- От, може, людина, яка не в ситуації, яка не прив'язана до вашої проблеми, да? Вона може от зі сторони щось підказати. Але ця карта не про це. Сьогодні ваша енергія якраз нікого не слухати. Сьогодні ваша енергія зануритися в себе. Там є відповіді на ваші запитання. І, можливо, наступного дня ви цю відповідь отримаєте. А ще говорять, от якщо, якщо, це, якщо ми дивимося на цю карту з іншого пласту, що якщо ви наражаєтеся сьогодні на якусь протидію, тобто це може бути і внутрішньо, вас може хтось і зовнішньо обмежувати. То ви щось хочете зробити, а от вам хтось як перечить, як... то це говорить, що, розумієте, світ нам транслює те, що в нас всередині. Кажуть, що це ви насправді в чомусь не впевнені. Це ви не впевнені. От я часто розказую про цю карту. Тіньова сторона. Жінка боїться хлопця, хлопця, хлопець боїться жінки. А насправді в них е, одна й та сама травма, тільки по-різному виражена. Це жертва і палач, але вони однієї якоїсь енергії. І як можна вийти з цієї ситуації? Тільки пролити світло всередину себе, тільки перестати боятись. Як можна перестати щось боятися? Отримати достатньо інформації. Тут якраз а, самоосвіта, самоприслуховування. Повірте мені, як тільки у вас примириться ваша інтуїція, розум, серце, ви вийдете назовні, і протидія зовнішня теж зникне. Тому що ви транслюєте те, що у вас є, назовні. І люди просто інколи як тіні ваші приходять. Можливо, ви б щось і зробили, але ви сумніваєтесь. І тут приходить людина, яка каже, ні, не роби цього. Це як ваші сумніви втілилися, притягнули ту чи іншу людину. Тому сьогодні, і це якась стара проблема, застаріла проблема. Це щось таке, яке давно гложить. Сьогодні просто побудьте на самоті. Тим більше м- напередодні місячне затемнення, повня. Це така енергія, знаєте, магічна. Відповідь прийде, але діяти не сьогодні. Дякую, другий варіант. Третій варіант. Третій варіант карти Ленорман. Подивимося, які енергії сьогодні у вас. Що вам порадять карти Ленорман? Ваша карта дня. Ви. Жінка. Жінка. На дні колоди хмари. <laughs> Сьогодні ви можете покр... капризувати. Тут такі, якраз, знаєте, як кажуть, Жіночий характер. Для жінки це гарно звучить, для чоловіка це звучить як образа. М, в тебе жіночий характер. А я можу так сказати, у вас якраз сьогодні може змінюватися і ситуація, і настрій. Насправді тут теж жінка в очікуванні. Вона дивиться в вікно, вона якісь складає плани, вона чекає чи дзвінка, чи слушного якогось такого моменту. Тут теж не про дію. От я дивилась попередній варіант. Тут не діяти, тут роздумувати, тут прислуховуватися до себе. З одного боку. З іншого боку, кажуть, що ви керуєте ситуацією. І саме ви можете її змінити. Але таке враження, що не час. Карта, яка на дні колоди, хмари, говорять, що от зараз похмура погода, зараз негода, не той момент для вирішення цієї проблеми. Ти просто сьогодні прийми рішення. Подумай, як би ти хотіла, як би ти хотів чи хотіла, щоб розвернулася ця ситуація. І далі чекай слушного моменту. Тобто тут про прийняття рішення і чекаю, я чекаю. Це, знаєте, як, ну, що завгодно може бути. Знаєте, ну не льотна погода сьогодні. Але рішення вже сьогодні може бути з вами прийнято до кінця дня. А ще кажуть так, що якщо поганий настрій, вас щось засмучує, то сьогодні реально, знаєте, можете і плакати, і сміятись, і обнадіюватися, і як падати, знаєте, ніц, і втрачати надію. Сьогодні дуже нестабільний такий примхливий стан. Але прийміть себе. Повторюсь те, що сказала в минулому варіанті, що напередодні було місячне затемнення, повня – це завжди дуже, знаєте, як мул підіймається назовні, і можуть вирувати в нас якісь емоції. І потрібно, щоб вони осіли. Не потрібно йти на поводу сьогодні емоцій. Перебудьте з ними, вирішіть щось. А коли хмари пройдуть, тоді ви можете вже починати якусь дію і втілювати вирішення тієї чи іншої задачі. Дякую, що були разом зі мною. З вами була Maksimuza. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний. І до зустрічі!